На вулицях міста продають будівельні матеріали прямо з автомобілів. Полтавці використовують вантажівки зі спущеними колесами як точки для збуту цементу. Чимало таких імпровізованих кіосків можна побачити в мікрорайонах Поділ та Левада, у дворах, на тротуарах, навіть на узбіччях великих вулиць. Дізнатися, яку фірму представляють реалізатори, нам не вдалося. Торговці, які розташувалися по вулиці Миру, сказали, якраз збиралися зачинятися. Побачивши телекамеру, зачинили авто й на вулиці Панянка, що на Подолі. Це сталося о 16-й годині, за графіком на годину раніше кінця робочого дня. Отже, коментарів нам отримати не вдалося. Натомість ми поспілкувалися на цю тему із городянами. Чимало людей вважають це стихійною торгівлею, яка псує естетичний вигляд міста. А ось щодо того, допустимо це чи ні, думки розходяться.
Один чоловік платить налоги, от, в таксі от я, да, плачу налоги. Люди є, не платять налоги, роботи. Це, звісно, вже недобре.
Можливо, люди намагаються знайти вихід для того, щоб якось вижити. Складна економічна ситуація. Народ питається вижити.
Що треба, щоб все було організовано з дозволу адміністрації міста.
Якщо не в самому центрі, то й хай продають собі. Людям то треба жити.
Я там не покупаю. Боюсь, если честно, покупать. Потому что никакой лицензии, ничего, подтверждения никакого нет, и поэтому это, конечно, не очень хорошо.
В управлінні розвитку підприємницької діяльності міськвиконкому повідомили, ще на початку 2011 року втратили чинність нормативно-правові акти, що регулювали правові відносини у частині адміністрування місцевих податків та зборів. Відповідно, дозволи на об'єкти торгівлі, видані міськвиконкомом, також вже не діють. Тепер виконком видає бізнесменам погодження на встановлення режимів роботи закладів торгівлі. Такі документи не забороняють і не дозволяють відкривати торговельну точку, а лише затверджують графіки роботи. В управлінні підприємництва зазначають, погоджень на встановлення режиму роботи об'єктів для продажу цементу на вулицях вони не видавали. Хто повинен наводити порядок у місті – запитання риторичне.